У День Покрови також відзначають 72-гу річницю створення Української повстанської армії. Сьогодні ж народні депутати не включили до порядку денного закон про визнання ОУН-УПА воюючою стороною у Другій світовій війні. Хоча спікер аж 7 разів ставив законопроект на голосування. У цей час група невідомих осіб намагалася прорватися до будівлі Верховної Ради, кидаючи димові шашки й вибухові пакети. Націоналістичні партії назвали це провокацією. Сумський історик Олег Корнієнко засуджує таку позицію парламенту.
Мені дуже гірко, що так трапилось, і соромно за той склад Верховної Ради, який прийняв таке недолуге рішення чи навпаки не прийняв правильне рішення. Чому? Тому що, здавалось би, після цих страшних подій вже і героїчних подій 13-14 року, по-моєму, вже давно були всі крапки розставлені над «і». Ще в 90-х роках французька організація ветеранів МАКі, тобто учасників руху опору, визнала Українську повстанську армію учасником руху опору.